Привіт! А чи ви задумалися, скільки годин в день ви сидите в телефоні? І я зараз зовсім не про роботу, де людям необхідно працювати і працювати саме з гаджетами. Я про просто зависнути в тіктоці. От коли вам не потрібно, а от просто, як кажуть, десь діти час. Так от, повернемось до питання. Згідно статистики за 2023 рік, кожна людина від 16 до 64 років проводить близько 6 годин та 40 хвилин в телефоні на день. Це, звісно, не означає, що ось ви сидите кожен день там 6 годин та 40 хвилин. Ні. Діти, це окремий пункт, і одразу хочу сказати, це не про усіх дітей, це окрема статистика за 2021 рік, що діти від 8 до 12 років проводять близько 5 годин та 33 хвилин на день. Ну, трохи менше, ніж дорослі. Звісно, якщо прям глибоко розбиратися, то там ще по країнам є статистика, але я беру, от, знаєте, такі жирним шрифтом, що написано. Це, до речі, ми не беремо українських дітей на дистанційці, бо і так зрозуміло, що там не тільки 5 годин проведеш за уроками. З свого досвіду скажу. Ви колись замислювалися, звідки взявся безкінечний скролінг? Або, як його ще називають, doom scrolling. Це техніка, яка показує все більше і більше контенту, котрий вам сподобався. Наприклад, ви продивилися відео з цуценятами більше, аніж усі відео. Тепер подібні відео з цуценятами вам будуть вискакувати в ленті, а вам потрібно тільки гортати та дивитись. Це, в принципі, круто, але є певні нюанси. Але проблема у тому, що мозок починає шукати щастя. Таку хімічну реакцію, яка виділяє дофамін. До речі, про нього ви дізналися з мого відео про цукор. Раджу. І якщо ж мозок цього не знаходить щастя, то він продовжує шукати далі. Є ще одна штука – номофобія. Це коли ви дискомфортно себе почуваєте, коли у вас немає телефону в руках. Ви починаєте панікувати, його шукати по карманам. І така, знаєте, маленька паніка. Що ви правильно зрозуміли, посидіти в телефоні півгодинки, півтори годинки – це нормально, це таке від відпочинку. Але коли людина сидить там занадто довго і кожен день, і займається майже нічим, можна сказати, то, як то кажуть, чого багато, то не завжди нормально. Звісно, з цього стану вийти можна. І є дуже багато прикольних лайфхаків, про котрі я вам розповім в наступних відео. Дивіться, не пропустіть. До побачення!